Всіх вітаю на каналі Халявщиця. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні буде огляд 10 класних посилочок із Амазону. В основному я сама не знаю, що там, але ці всі товари я обов'язково знайду в інтернеті, виведу вам сюди на екран, скільки вони коштують, що це саме таке. І ще заодно хочу сказати, що ці всі товари будуть виставлені на Укрлоті на аукціони від 1 гривні, де свою ціну ви можете запропонувати самі. І це дуже-дуже круто. Сталої ціни на ці товари не буде.
Ось така невеличка тут купка, 10 товарів, 10 коробочок, і щоб ви собі розуміли, вони досить такі габаритні. Давайте я поставлю штатив і розпочнемо нашу розпаковку.
Сама найперша посилочка – це турецький котон. Упакування тут вже відкрите, тому показую вам, що ж там всередині. На перший погляд, це ніби два тепленьких рушничка, але насправді мені здається, що це ідуть спеціальні накидки на плечі для того, щоб було тепленько у холодну пору. Скоро буде осінь, і мені здається, що такі накидки будуть дуже класно зігрівати вас взимку. Одна йде рожевого кольору з білими китицями, білими по боках такими вставочками. Ось так це може виглядати на вас. І ще тут в комплекті є голубенького кольору, точно такий самий рушник чи накидка, як хочете його називайте. До речі, це ще може бути як пляжні рушники. До речі, в інтернеті я їх не знайшла, тому ціни вам не скажу, але ви можете її самі запропонувати на Укрлоті.
А тепер знаєте, що я буду відкривати? Ось таку коробочку, це дзеркало з підсвіткою.
Я думаю, що воно сподобається будь-якій дівчині або жінці, воно дуже легко збирається. Зараз я вам покажу. Тут в комплекті в основному саме дзеркало, підставка та кабель живлення. Немає блочку, але я думаю, з блочками проблем ні в кого немає. Ось так воно виглядає в зібраному стані. Відкриваються дві половинки. І щоб його ввімкнути, потрібно під'єднатися до мережі або вставити батарейки. Мені подобається, що є декілька варіантів живлення, плюс кнопочка сенсорна, яка вмикає та вимикає саму підсвітку, а також два збільшуваних дзеркала прямо на ньому, які збільшує в 5 та 7 разів. Ну а тепер подивимося його ціну на eBay. Це єдине місце, де я його знайшла, і воно коштує $36 45 центів. Якщо перевести на наші гроші, то його ціна приблизно 1500 гривень. Наступне в нас це ось такий пакетик, не коробка, але тут дуже-дуже класний і цінний товар. Він складається із декількох частин. Взагалі, я спочатку думала, що це велосипед, але коли почала його збирати, зрозуміла, що тут немає педалей.
Є ось такий дзвіночок у вигляді качечки, і взагалі це щось дуже-дуже цікаве. Скручується буквально одним саморізом і ось такою гаєчкою, є плюс ключик в комплекті, щоб це все скрутити. І ось такий біговел у мене вийшов. Прикріпляю ще зверху ось таку піщалку, дітям дуже подобається, а також тут дуже приємне сидіння. Знайшла я такий біговел на розетці, тільки в рожевому кольорі, він підходить для дітей від 10 до 24 місяців. Ось так повертається кермо, для маленьких дітей саме те, що треба. І ціна його тут 1620 гривень.
Дивіться, ще скільки в нас тут посилочок є цікавих. Давайте, певно, подивимося, що в нас ось тут. Не забувайте, що ці всі товари ви можете придбати за запропоновану вами ціну. Приймайте участь в аукціонах, на кожен із цих товарів є окреме посилання в описі під відео. А також загальне посилання на продавця, який це все продає. Тому що знаю, що буде у вас багато запитань, це продаю не я, але мені надали можливість таку познімати для вас цікавий контент.
У наступній посилочці знаходиться також не менш цікавий товар. Це декілька упаковок біопакетів. Я бачила такі біопакети у наших українських магазинах, де продають хліб, в основному якісь булочки, і кладуть саме в такі біопакети. В домашніх умовах, що можна в них класти, я навіть і не знаю, але я думаю, що хто викупить цей лот, знайде їм застосування. Пошукала я на різних сайтах наших і знайшла на розетці такі біопакети. Також 10 штучок іде в упаковці, коштують вони 89 гривень. Тут 10 таких упаковочок.
Ось цю маленьку коробочку я лишу на потім, а зараз хочу відкрити ось цю коробочку. Мені здається, що це неонова вивіска.
Досить багато я вже вам показувала ось цих світлодіодних вивісок, і кожна з них різна, кожна з них цікава по-своєму. Саме ось ця вивіска підходить для фотосесій сімейних, для фотосесій закоханих. Дуже багато бачила варіантів в інтернеті. Тут в комплекті йдуть гачечки, на які можна повісити цю вивіску, а також використовувати спеціальні кріплення для стіни. Вмикається та вимикається за допомогою спеціальної кнопки. Підключати вивіску ви можете до ноутбука, павербанка або просто в розетку за допомогою блочка. Це дуже зручно, що ви можете взяти цю вивіску на будь-яку природу або в будь-яке місце для фотосесії. Показую вам, скільки коштує ось ця світлодіодна вивіска. Знайшла на одному із сайтів, її ціна $59 89 центів.
У темряві вона просто неймовірно виглядає.
Давайте зараз ми подивимося ось цю коробочку.
Коли я відбирала її на складі, я думала, що це просто дорожня сумка, яка там розбирається, але насправді це сумка із сюрпризом. І надалі покажу вам, що там всередині знаходиться. Це якась підставка для музичних інструментів. Тут є ось такі кріплення. Я взагалі не музикант, в цьому не розбираюся, але хто розуміє, кому треба, може таке придбати. В основному мене зацікавила сама сумка, тому далі покажу більш детальніший огляд її. Тут є ось такий ремінець, який можна повісити собі на плече, і два відділення. Одне менше, ось зараз вам його показую, і одне більше. Дуже класна фурнітура, дуже якісна, в нас такої дуже-дуже мало. І ось зараз показую, що ж це таке. Це педальна дошка з блоком для гітари. Я в основному не знаю, можливо, комусь дійсно вона треба, а можливо, просто хтось купить цей лот саме через сумку. Саме ось такий варіант коштував $49. За скільки продасться вона від гривні, я просто навіть не уявляю.
Мені здається, що варто купити навіть цей товар заради тієї сумки, яка там. Я такої якості вже дуже давно не бачила. Мені здається, туди непогано поміститься навіть ноутбук. Є плюс там такі защіпки всередині, тому кому треба сумка переносна, надійна, якісна, на два відділення, там меншеньке і більшеньке, то можете собі взяти. Ну що ж, давайте, певно, відкриємо ось цю парафінову ванночку. Це, певно, для косметичних таких цілей. Я знаю, що зараз модно робити в різних салонах парафінові обгортання рук, ніг, не знаю, що там ще обгортують парафіном, але знаю, що такі ось машинки, такі ванночки досить дорого коштують. Зараз ми відкриємо, подивимося і також глянемо її ціну в інтернеті.
В нашому місті я знаю, що парафінове обгортання досить дорого коштує, я не знаю, як у вас, і це нова така косметична послуга. Мені здається, що хто хоче спробувати собі, своїм подругам, своїм родичам, мамі, сестрі і так далі, може купити собі ось такий набір, спробувати, потішитися і, можливо, зробити собі цю процедуру стабільною.
Показую вам, до речі, ось що входить в цей набір. Тут є рукавички для рук, рукавички спеціальні, чи не знаю, як їх назвати, носочки для ніг, є лопатка і є 3 пакети готового парафіну із лавандою. Мені здається, аромат буде просто неймовірний. Також є махрові рукавички для рук і інструкція не на нашій мові. До речі, я запитувала, звідки цей товар, нарешті мені сказали, це товар з Німеччини. Є також ось така підставочка, щоб можна було не попекти ніжки, коли будете опускати їх у ванночку, і кабель живлення. Як і завжди, вирішила я його потестити. Ось так воно виглядає. Автоматично ставить 53 градуси температури. Не знаю, чи добре це для саме парафіну. Сама мінімальна температура це 30 і сама максимальна температура йде 70. Далі вже не розігріває, тому що можна попекти ручки та ніжки. Також видно відразу, скільки там температура. Тестую, пробую дно, чи розігрівається, так все гріє. Ну, а тепер давайте подивимося, скільки ж ця парафінова ванночка коштує. Вона, до речі, йде на 4 літри та 200 Вт. І це дуже круто, тому що в нас зараз, як ви знаєте, потрібно економити електроенергію, а вона споживає буквально мінімум. В інтернеті можна подивитися додаткову інформацію, якщо вам буде треба. Ну і давайте дивимося ціну. Ціна її 205 майже доларів. Ну, а тепер давайте відкриємо цю маленьку коробочку, яку я відкладала на потім. Тут іде невеличка така упаковочка. І спочатку я не могла зрозуміти, що це саме таке, але пізніше подивилася в інтернеті і зараз можу вам сказати, що це дуже крута річ для тих людей, хто має велосипеди, мопеди або будь-який транспортний засіб, який ви берете з собою, і вам треба його закріпити, закрити десь, щоб його не вкрали. Такого плану замки коштують чимало коштів. Я знайшла в інтернеті декілька варіантів, саме такого не знайшла, але дуже-дуже схожий варіант коштує $50. А тепер давайте відкриємо саму найбільшу коробочку із цих всіх посилок. Це пише пазли для мату. Я дивилася різні варіанти на китайських сайтах, і там є дуже багато таких ковриків, які складаються із пазлів, особливо дитячих. А цей пазл іде саме для тренувань, для того, щоб на ньому займатися. І, до речі, він не боїться того, якщо на них ставити гирі. Мені здається, це супер варіант для всіх спортсменів, хто займається активно спортом, особливо вдома. Його можна з легкістю скласти та розкласти та запакувати назад в коробочку. Цих пазлів іде 18 штук, в інтернеті можна почитати за них набагато більше. І давайте зараз поглянемо, скільки ж він коштує. Наразі цих пазлів немає в наявності, але раніше їх продавали за ціною 25 євро 95 копійок. Ну, а за цей товар я дуже багато не буду вам розповідати. Це супер набір для блогера. Якщо ви збираєтесь відкрити свій канал, вам подобається також знімати, то без таких гаджетів дуже тяжко буде вам працювати. В основному кожен блогер починаючий або вже той, хто займається давно цим, задумується про те, що потрібен штатив, потрібне додаткове освітлення, бо не завжди ми маємо красиву картинку, не завжди ми маємо якісне освітлення, а тут є два в одному. Навіть, я би сказала, 4 в одному, тому що тут два штативи, два освітлення, два кріплення на телефони, і це дуже-дуже зручно. Кожну лампу я перевірила, її можна закріплювати, до речі, і вертикально, і горизонтально. Є три види освітлення: це білий, жовтий і якийсь такий, я би сказала, голубуватий. Кожна з ламп регулюється також силою освітлення, тобто можна робити світліше, темніше. І це досить так класно, є пульт управління, і можна поставити собі освітлення в двох різних місцях, тому що цей набір включає в себе всього по два. До речі, поки вам показувала, як світять ось ці лампи, я їх під'єднувала до павербанка, тобто їх можна підключати не тільки в розетку. Також в комплекті є ще ось така сумка, в якій зручно буде переносити це все. Дуже якісно, до речі, все зроблено, все запаковано. Я взагалі, коли знімала це відео, то думала, що цей набір потрібно забрати мені, але так як це будуть аукціони, просто так мені ніхто нічого не дає. І єдиний шанс мені купити цей набір – це просто спробувати його виграти. Я вам дуже рекомендую підписатися на продавця Buy Now на Укрлоті. Зараз виведу на екран, як це зробити, щоб отримувати листи на пошту про нові оголошення. Взагалі можна там купити будь-що, і скоро там буде неймовірна кількість просто аукціонів, не тільки ці товари, які я показую зараз.
і ви зможете їх виграти за дуже привабливу ціну. Якщо ви не вмієте робити ставки на аукціонах, то я зараз вам покажу, як це зробити. Для початку вам потрібно зареєструватися на сайті, якщо ви ще досі не зареєстровані, та зайти за посиланням в описі під відео на аукціон, який вас зацікавив. Там буде загальне посилання на всі аукціони, а також на кожен із товарів із цього відео. Пам'ятайте, що оранжевою ціною висвічуються тільки аукціони, а не товари зі сталою ціною. Не лякайтесь, якщо на певний лот вже буде ціна не 1 гривня і не 6 гривень, тому що інші учасники вже давно роблять свої ставки. Ну а тепер до самих ставок. Якщо ви хочете зробити одну ставку, то натискаєте просто «Зробити ставку» і піднімаєте суму на мінімальну ставку, яку можливо зробити в аукціоні. А якщо ви хочете поставити автоставку, то вводите суму, яку готові заплатити за певний товар, та натискаєте «Зробити ставку». Система автоматично буде перебивати ставки до тієї суми, яку ви максимально зазначили. Якщо хтось запропонує вищу суму за вашу максимальну ставку, то ви вже перестанете лідирувати в аукціонах. Все дуже легко, просто, потрібно тільки спробувати, і я вірю в вас, у вас все вийде. Якщо вам сподобався якийсь певний товар і ви хочете за ним слідкувати, можете натиснути на сердечко на самій картинці, і цей товар потрапить до вас в обрані, де можна їх переглянути. Заходите в меню користувача, обране та підписки, та обираєте активні. Там будуть знаходитися всі активні оголошення, які зараз є на сайті. Тут я пододавала багато що, коли ще шукала собі пилосос, треба буде там почистити. І ось тут в нас є ванночка парафінова. Також, щоб кожен раз можна було зайти і переглянути новенькі товари самого продавця, на якого ви підписалися, також ви заходите в те ж саме меню, тільки обираєте не активні, а обираєте підписки. І там побачите свого улюбленого продавця. Так можна підписуватись не тільки на продавця Buy Now, а і на інших продавців. Багато хто підписаний на мене на Постіль Shop, дякую вам за це. Але пам'ятайте, що постіль я продаю тільки до 1 вересня. Натиснувши на нікнейм продавця, ви потрапляєте саме на його сторінку. Тут ви можете прочитати, до речі, про самого продавця, що він про себе розповідає, умови його відправки, умови співпраці. Обов'язково читайте, тому що не завжди всі продавці відправляють в той же день після оплати, так що за цим потрібно слідкувати.
Саме на сторінці продавця ви можете переглянути всі лоти саме конкретного продавця, а не всіх товарів на сайті, тому що на сайті є дуже-дуже багато продавців і ви також можете там продавати. Ну що ж, а тепер подивимося відео саме про цей набір для блогера, для тої людини, яка займається, можливо, фотографією. Є ось відеоогляд цього всього, де людина повністю зібрала це все і показує, як рухаються саме світильники, як він збирає цей штатив повністю, <laughs> тому що я не мала часу на це все, особливо коли знайшла готове відео, яке готова вам показати. Є дуже багато кріплень, можна ставити нижче, вище, все фіксується дуже круто, всього вистачає, і наголошу, що мені дуже-дуже сподобалось, що саме ці лампи можна вмикати від павербанка. Зараз дуже часто знову ж таки вимикають світло, і, до речі, це освітлення можна використовувати навіть не тільки для зйомок, а просто для освітлення своєї квартири, ну або будинку. Дуже зручний пульт управління, так як і в звичайних кільцевих лампах. Ну і давайте подивимося, скільки ж такий набір коштує. Наразі він коштує 48 доларів 26 копійок. Це подвійний набір, якби він був одинарний, то коштував би 34 долари.
Напишіть мені в коментарях, як вам такого плану розпаковка. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео, написати будь-який коментар для підтримки каналу. А також, якщо вам подобається різного плану розпаковки, то запрошую вас підписатись на мій канал. Не забувайте, що ці всі товари ви можете купити від 1 гривні на Укрлоті. Посилання на кожен із цих товарів буде в описі під відео. А я кажу вам до зустрічі, до нових відеороликів.